І всім привіт! Так, з вас підписана вподобайка, і це дев'ятий тиждень розробки симулятора країн. Так, по якому принципу я зараз роблю оновлення? Я намагаюсь кожен день робити хоча б якусь зміну в грі, навіть якусь мінімальну, хоча б якусь маленьку, навіть якщо я на неї всього 10 хвилин витрачу, типу, головне, щоб хоча б одна зміна на день. Неважливо масштаб зміни. Тому ось що я змінив. Тепер в менюшка вибору країн я зробив її більш краще виглядаючою, здається мені, вона так краще виглядає. Коротше, до цього була занадто нагромождена ось тут праворуч інформація про країну. Я, по-перше, переніс ліворуч чомусь, або поверну праворуч потім, я не знаю, я просто... І залишив куди менше показників. Типу, я лишив ВВП, лишив населення, лишив баланс, лишив кредити країни, бо, ну, хочеться знати, <laughs> ти йдеш грати в заборговану країну чи просто в нормальну. Площу України і аграрні землі, тому що це також важливо. Так, трохи <laughs> трохи важливо. І ось так трохи візуально переробив. Можливо, я буду ще раз переробляти, тому що я щось не так і не знайшов вигляд цієї інформації так, щоб мені сподобалось. Так, я стартанув за Демократичну Республіку Конго. І що ще я переробив? По-перше, ви тут можете побачити ліворуч нову кнопочку, це кнопка найманців. Є можливість просто швидко і миттєво отримати війська. Ви скажете, який сенс тоді викликати? Тому що тут один човник в найманцях коштує 10, а в виклику одну. Тобто в найманців в 10 разів дорожче, але ви можете їх отримати просто миттєво і в будь-який момент при бажанні отримати. Наприклад, зараз на мене агресує Бурунді. До речі, це ще одна зміна, давайте одразу покажу. Коротше, нащо я це зробив, щоб, наприклад, на мене агресує Бурунді, і я знаю, що вони навряд чи будуть викликати авіацію, але і в мене зараз нема нормально сил викликати авіацію. І, наприклад, взяти 1 мільярд в борг, взяти найманцем авіацію, і це вже завадить їм мене забрати. Там треба, щоб більше одного мені так було. Зараз ось взяти авіацію одну. І все. І вони в нас вже навряд чи захоплять. Ну, типу, в них є якась армія, так, але авіацію навряд чи вони зараз будуть викликати, і далі мені залишиться тільки сконцентруватись на піхотки. Що ще було перероблено? Вікно країн. Також воно відкривалось, воно було дуже громадським і, типу, складно розібратись. Зараз тут все більш зрозуміло. Ось ліворуч внизу ти відкриваєш вікно, тут написана намальована країна, намальована, на кого вона агресує, можна натиснути на прапор, типу, вона агресує на нас, населення її, ВВП її, її місце в топі. Типу, можна ось на іншу якусь країну навести, Камерун агресує на Екваторіальну Гвінею. Ось населення, ВВП. Можна ось так відкрити вікно маріонеток, подивитися всі маріонетки і натиснути на війська, і тут вже вікно армії, вікно військ, де наша сила, їх сила і порівняння.
Також тепер ви можете побачити, що тепер при наведенні на країни тут пишеться їх сила, тому що дуже часто хочеться, ну, треба дивитись силу сусідніх країн. Так, зараз я тут щось побудую. А кожен раз заходити і дивитись, тому що коли я грав, я постійно ось так заходив, дивився, тепер можна просто навестись на країну, тут написано намальований прапор, назва країни і їх сили. Це дуже спрощує, дуже спрощує гру. Тим самим можна побачити, на кого з сусідів можна швидко заагресувати. Також ще дуже важлива річ, яка була виправлена, це керування камерою. До цього, якщо ви можете подивитись попереднє відео, те, як воно керується мапою, воно як не до кінця мапа слідкувала за мишкою. Зараз воно прям точ-в-точ, скільки рухаєш мишку, стільки і рухається мапа. Це було виправлено, це тепер нормально, тому що до цього максимально незручне керування камерою було. Але я чомусь це ігнорував. Воно виправлене, тепер, ну, воно так, як треба. Так, щоб наступні зміни показати, мені треба кінець року почекати. Давайте я ось так себе поставлю, щоб ви все бачили. Ось, рік закінчився, і тепер ви можете побачити, що не з'явились ось ці повідомлення, що хтось когось захопив, а тому що я тепер зробив, що всі країни... А, рік ще не закінчився. Я зробив так, що всі країни захоплюють в випадковий момент року. Ось, бачите, воно просто з'явилось. І оновив сповіщення. До цього воно якось некрасиво вилазило ось тут десь, ну, типу, досить велике, а зараз тут воно ось так праворуч, воно вилазить, і через 30 днів воно просто зникне. Ось так, типу, воно буде заповнюватись вверх, і через 30 днів, давайте зараз почекаю, воно зникне. Ось так. Тобто я зробив нові альорти і зробив так, щоб країни нападали в випадковий момент року один на одного. Ну, це якщо стандартна агресивність, при високій агресивності вони в випадковий момент місяця атакують і так далі. О, до речі, щось Бурунді. А чому мене не висить, що Бурунді на мене агресує? Коротше так. Загалом ось ці 7 змін за тиждень, як я і обіцяв, це захоплення, те, що країни захоплюють в рандомний момент, а не всі одночасно в кінці року просто миттєво починають захоплювати. Це перша зміна. Друга зміна – це найманці. Можливість просто швидко, миттєво і швидко отримувати собі сили. Третя зміна – це ось ці наведення на країни. І, до речі, якщо тут зараз треба знайти, хто когось захопив, ось, захоплена Коста-Ріка. Нікарагуа, Гондурас захопив Коста-Ріку, і тепер, якщо навести на Коста-Ріку, показано, хто саме сюзерен цієї країни. І, ну, зрозуміло, що показана сила самого Гондураса, не Коста-Ріки, 1800. Ось, ну, бо, щоб захопити, треба Гондурас. Це третя зміна. Ну, я об'єднав ці зміни, ось це наведення на маріонеток і на країни, тому що вони дуже однакові. Також, до речі, тепер, якщо відкрити країну, яка маріонетка якоїсь іншої країни, то тут так само воно виглядає. Типу, прапор, прапор сюзерена, назва, ВВП населення і окремо вже треба відкривати вікно, тому що так краще, так більш зрозуміло. Це також я об'єднав ці зміни як в одну, вікно країни і вікно маріонетки. Виправлення камери, те, що воно тепер нормально рухається, це четверта зміна. П'ята зміна – сповіщення нормальні і вікно, перероблене вікно вибору країн. Я пропустив десь одну зміну. Коротше, їх 7.
Я щось зараз не назвав. Коротше, захоплення в рандомний момент року раз, найманці 2, наведення 3, камера 4, віконця перероблені це 5, вибір країн 6 і нормальні альорти це 7 зміна. Все, ось, 7 змін. Знову ж, знайти посилання і придбати гру ви зможете в описі. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості придбати, але ви хочете підтримати, то просто перейдіть і додайте гру до бажаного, це неймовірно мене підтримує. Просто навіть якщо ви додасте її до бажаного просто. Також ви можете підтримати мене, ставши спонсором на цьому каналі, донатом по посиланню в описі, а так загалом дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте.